Затишне безлюдне місце поблизу річкового вокзалу. Саме сюди під'їжджає таксі, але у клієнтів власні злочинні наміри. Вони планують позбавити господаря автомобіля його власності, погрожуючи зброєю, намагаються виштовхати із салону водія силою. Саме у цей момент їх і затримують правоохоронці.
Молодики намагаються вчинити заволодіння транспортним засобом з застосуванням фізичного насильства. Зважаючи на те, що правоохоронці знаходились поблизу е, скоєння кримінального правопорушення, вони вжили заходів щодо його попередження та затримання зазначених молодиків на гарячому.
Схема надпроста. Чоловіки викликають таксі, наголошуючи, що їм потрібна саме престижна іномарка. Водієві кажуть вести у глухий провулок. Місця обирали заздалегідь, аби менше свідків і, звісно, жодних камер спостереження. Там на водія кидаються, погрожують зброєю, за необхідності б'ють, відбирають мобілку і уганяють автомобіль.
На теперішній час відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 289 Кримінального кодексу України заволодіння транспортним засобом групою осіб е, з спричиненням тілесних ушкоджень. Е, Зазначені особи затримані в порядку статті 208.
Двоє затриманих 18 та 23 років виявляються місцевими миколаївськими. А ось ватажок злочинної групи 25-річний киянин. Провини чоловік не визнає, мовляв, про злочини нічого не знає, а приїхав до Миколаєва просто розважитися.
Чей пистолет?
Лежал там.
Ну зачем вы сюда приехали? Зачем на водителя
Гулять.
Наймолодший член банди з переляку таки зізнається, дійсно уганяли машини, а вийшло так якось випадково.
Почему вы со- решили совершить преступление?
Так, так вышло.
Что?
Так вышло.
Как вышло?
Так получилось.
Где-то учитесь?
Не.
Нет? Работаете?
Не.
Ніж, пістолети із набоями та ручна граната. Такий арсенал вилучений у розбійників під час обшуку. Боєприпаси молодики нібито вивезли із зони АТО. Там служили у складі одного з підрозділів, а саме у правому секторі. Зараз правоохоронці перевіряють цю інформацію, а також з'ясовують, чи не причетна чергова група атовців-добровольців до інших подібних злочинів. Трійці найближчим часом обиратимуть запобіжний захід.